Юні науковці привезли до України майже півсотні нагород. Вихованці Малої академії наук повернулися зі США з перемогами на міжнародному конкурсі «Олімпіада геніїв». Це найбільший конкурс екологічного спрямування у світі. Цьогоріч Україну представляла найбільша делегація за всю історію Олімпіади. Як зустрічали тріумфаторів, бачив Єгор Ромахло.
На перон столичного вокзалу прибуває особливий потяг «Genius Express». Ним в Україну зі США повертаються призери Міжнародної олімпіади геніїв.
Прекрасні емоції. Ми дуже вражені цією поїздкою і захоплюємося тим, що нам вдалося посісти призові місця на Олімпіаді геніїв. Цьогоріч ми встановили рекорд за кількістю отриманих нагород.
Цьогоріч українська команда юних науковців побила всі рекорди. Понад п'ятдесят учасників олімпіади вибороли сорок шість нагород, десять золотих медалей, п'ятнадцять срібних і дев'ять бронзових. Крім того, одинадцять почесних нагород і одне гран-прі. Зустрічав переможців особисто міністр освіти Оксен Лісовий.
А як себе бачите? В Україні чи ви побачили світ і тепер ви хочете кудись туди?
В Україні! Робити ще краще Україні.
Так.
Олімпіада геніїв – найбільший конкурс екологічного спрямування у світі. Українці продемонстрували власні проекти у категоріях креативне письмо, мистецтво, наука, бізнес, короткометражний фільм, музика та програмування. Золото у категорії наука вибороли Артем і Роман із Черкас.
Ми зібрали робота, який збирає сміття, сортує його по контейнерам.
Наш проект ми поділяли на інженерну та програмну частину. Артем займався в основному інженерною частиною, збирав робота, проєктував його, а я розробляв програмне забезпечення, робив сайт.
Серед переможців і Владислав із Одещини. Хлопець залюбки демонструє власну розробку – систему моніторингу якості повітря у навчальних закладах.
Тут у нас є мозок системи і е, датчик пилу, датчик вуглеки... рівня вуглекислого газу, датчик температури і датчик вуглекислого газу. Е, ось ця панель сенсорів надсилає через інтернет шкільний е, всю інформацію про повітря на головний комп'ютер, припустимо, в кабінеті директора.
У Міністерстві освіти участь юних науковців в Олімпіаді сприймають як надважливу місію – демонстрацію міжнародній спільноті інтелектуального потенціалу України.
Ця молодь сьогодні, школярі, старшокласники, представляють Україну як Україну, як країну з потужним інтелектуальним потенціалом майбутнього. Нам так потрібно, щоб в Україну приходили високотехнологічні інвестиції, щоб у нас починали працювати підприємства, щоб вони були впевнені, що сюди не треба завозити своїх інженерів.
Додатковий сюрприз для переможців підготувала Укрзалізниця. Уже у липні молоді науковці зможуть безкоштовно відпочити в Карпатах у літньому таборі у компанії відомих спортсменів, підприємців та акторів. Єгор Ромахло, Євген Зозуля, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.